Якою має бути зарплата прем'єра? Офіційно Арсеній Яценюк заробляє шість тисяч п'ятсот гривень на місяць. А відповідно до розпорядження Леоніда Кравчука тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року очільник уряду має отримувати двадцять мінімальних зарплат.
Хочу чітко зазначити, що російські погрози про введення на те, щоб лінії переміщення вантажних пропоную тимчасово заборонити переміщення встановлення ембарго проти України буде.
Зараз це приблизно тридцять чотири тисячі гривень або ж півтори тисячі доларів. Мабуть, пересічний українець не відмовився би від таких грошей. Але поки що середні заробітки в Україні становлять три з половиною тисячі гривень або ж сто сорок доларів. А як виглядають справи за кордоном? В Азії прибутки перших осіб держав дуже різняться. Так, заробітна плата президента Китаю становить одну тисячу вісімсот доларів на місяць. Прем'єр Японії заробляє шістнадцять тисяч доларів, а у президента В'єтнаму прибутки складають двісті сорок доларів. Варто відзначити, що це офіційні дані. В багатій Європі ситуація краща. Голова іспанського уряду кожного місяця кладе до гаманця сім тисяч триста доларів. Його колега зі Словенії – три тисячі чотириста доларів. Одним з найбагатших прем'єрів Європи є очільник британського уряду. Його заробітна плата становить сімнадцять тисяч доларів на місяць. За океаном у Америці теж непогано живеться високопосадовцям. Канадський прем'єр Джастін Трюдо заробляє двадцять одну тисячу доларів на місяць, а президент США Барак Обама – тридцять три тисячі. Здавалося б, у Африці, де багато країн з низьким рівнем В В П, ситуація з зарплатнями високопосадовців не така вже й погана.
Aligned with our food and nutrition policy thrust, government working closely with the private sector and development partners to the G M P, our farmers did better than we.
До прикладу, президент Зімбабве заробляє чотири тисячі доларів на місяць, його колега з Замбії – сім тисяч доларів. А у президента Південно-Африканської Республіки зарплата європейського рівня – двадцять одна тисяча доларів. А от очолює список світових лідерів за рівнем прибутку від роботи прем'єр Сінгапуру Лі Сян Лун. Країна розщедрюється на один мільйон сімсот тисяч доларів на місяць для очільника свого уряду. Варто відзначити, що заробітні плати перших осіб держави не завжди корелюють з В В П країни. Втім, багато у чому залежить саме від цього важливого показника. Тож українцям залишається сподіватися, що обіцяне зростання економіки відіб'ється не лише на окладах високопосадовців, а й на прибутках пересічних громадян.